Залишилася без єдиного люблячого чоловіка, вірного друга та близької людини ось ця жінка, яка з болем кричить над труною українського захисника Юрія Кошелєва.
Сонечко моє, моє киця, больно було, больно. Ти ж обіцяв домой прийти живим.
Шлях захисника України чоловік почав ще під час АТО, коли російська армія вперше навалою пішла на наші території. Відважний криворіжець не зміг сидіти вдома та відправився на фронт. Боронив Луганщину та Донеччину. Військового досвіду до дві тисячі чотирнадцятого року Юрій не мав. Перед повномасштабним вторгненням працював у службі охорони. Колегам запам'ятався людиною, що завжди міг підтримати і словом, і ділом.
Запомнився мені як доброзичливий, завжди якісь е, ж- житейські вопроси були, допомагав. Даже вместе працювали ми. Так що вічна слава йому. Таких побольше б людей, як він.
Юрій служив у складі сімнадцятої окремої танкової Криворізької бригади імені Костянтина Пестушка. Був командиром бойової машини. З березня цього року чоловік став брати участь у наступальних операціях на Херсонщині. Саме там, дев'ятнадцятого жовтня, в результаті мінометного обстрілу під час контрнаступу у Бериславському районі військовослужбовець загинув.
Дуже добрий був. Вечорами сиділи, розмовляли про дружин, про дітей, про внуків. Ми дружили вместе з ним, тільки, ну, як би вам сказати, у нас різні спеціальності. От він, мене там не було.
Вічний спочинок чоловік знайшов на центральному кладовищі в секторі почесних поховань. Прийшли віддати останню шану мужньому криворіжцю рідні та близькі, друзі, колишні колеги по роботі та бойові побратими.
Воскрес із мертвих істинний Бог наш молитвам пречистої, своєї матері всіх святих, душу убієнного воїна Юрія Соть в місті світлі, в місті квітні.
Щирі співчуття рідним та близьким загиблого воїна. Герої не вмирають. Владислава Рудіюк, Сергій Філоненко, Перший міський.